Привіт, ти можеш сумку забрати, я сяду? Привіт. Фу, я так впріла, поки йшла. А знаєш, кого по дорозі зустріла? Машу з дев'ятого А. Ти що, з нею в тьорках? Що за реакція? До чого тут Маша взагалі? Де ти знайшла цю кофту? Яку? А, а, цю? Ти не уявляєш, це було нереально важко. Я просто всі магазини перерила, думала, все, не знайду. А тут, ну, я взагалі случайно її знайшла. Ну, мені просто так сподобалась, м'ягенька така. Та тобі все подобається, що я ношу. У тебе вже половина гардеробу подібна моєму. Невже тобі не хочеться самі речі обирати? Ну що ти оце злишся? В нас просто з тобою од- однакові смаки. І де взагалі покажи, де написано те, що я не можу купувати те, що носиш ти. Просто це не дуже приємно. Ти ж обіцяла, що більше так не буде, ще коли куртку їхала купувати. Ну, покажи куртку. А шапку? Вони взагалі різні. Подивись, в мене отут якась катишка, отут п'ятнишко. Це я вчора в автобусі їхала. <laughs> А я, до речі, на день народження плаття замовила, дивись. Там ще є таке біле, рожеве і чорне. А на, на, на якому ти сайті дивишся? А, стоп. Тільки спробуй на мій день народження прийти в тому, що і я. Та не в тому, ти що, ну щоб я тебе так підставила, ну ти ж сказала, що там є різні кольори. Я буду в рожевому, а ти будеш в синьому. Дивись, компроміс, компроміс. А на ногах в тебе що буде? Рибацькі чоботи. А вони на цьому сайті також є?